І всім привіт, сьогодні ми будемо грати в Standoff 2. Будемо грати в режим під назвою. Я не знаю, але давайте будемо грати в режим під назвою Дуель. Зіграємо дуелі і потім, напевно, підемо в перегони озброєнь. Ну, перед тим, як ми почнемо, прожміть, будь ласка, лайк і підпишіться на цей канал. Ну, а ми починаємо. Друзі, перша гра наша. І я вам буду тільки показувати, напевно, тільки раунди. Ну, і погнали до першого раунду. Тут я стріляю, як той. І не можу в нього попасти. О, шерголовка, блін. Він мене вбиває. Ну, це якось печально. Погнали зараз. Ага, він, напевно, звід. Ні, я йому отак от. Я сам собі під. О! Я хочу сказати, я сам собі під ноги прокинув гранату, але я його вбив. О. Шкода наноситься тільки в голову. Давайте станемо сюди от і будемо чекати, поки вийде він. Благополучно вийшов, і зараз ми його заберемо, і я йому в тіло тільки стріляю, і він мені наніс 122 шкоди. Ну, що тут ми зараз будемо робити? Я, напевно, прокину сюди от такий смок. Бо що він думав, що я тут. А, він грає з тим. Тихо. Вийшов? Спас я вмію грати, але щось не попадаю. Тихо. Відходимо назад. Він зараз, напевно, тут вискочить, так? Ні, він тут? А, та-та-та. Тут, тут, тут. Ні, тут. Передбачив його і його, як я й передбачав, забираю, і він відправляється на білий світ. Так, у нас в п'ятому раунді, тобто М40, він мене вже осліпив. Є. Так. По ньому немає ніякої інформації. Я тут, напевно, присяду.
Він. А, давай, давай. Виджу, виджу. Виходжу на нього. Виходжу. Ай, блін, він мене вбив. Це просто дуже печально. Дуже печально. Так, у нас без прицілу і снайперська гвинтівка, тобто АВМ. Треба попасти в близько, близько. Підходжу до нього. Він мене на нож хоче взяти. Тихо, тихо, мансуємо. І він мене на ніж забрав. Ну це ж взагалі. Зараз сьомий раунд, і нам треба перемагати, щоб зрівняти хоча б рахунок. Нам треба зрівняти рахунок. Опа, виходимо. Так, треба їм. Тихо, тихо, треба прикинути йому таку хаєшку. О! Ой, як прикольно вийшло. Я його вбив своєю гранатою, а він мене своїм коктейлем Молотова. Так, 4-3 у нас рахунок, і зараз нам випадає моя любима зброя. Чекаю, поки він вийде, але я думаю, що він за цієї сторони там, де я. Ні, він за цієї сторони там, де я прицілився, і він мене спокійно забирає в голову. Рахунок 5-3, і нам потрібно вигравати. Бій на ножах. Ну, зараз ми попробуємо його вбити. А, він перше. Є! От він просто в гранаті був. Тобто гранату кинув. Зброя, в принципі, цією зброєю можна виграти раунд один. Давайте я зараз прикину таку от гранату. Так, я знаю, де він. Він, походу, знає інфу про мене. Та він знає інфу про мене. Я вийду так і буду чекати. Він мене вже чекав. Я не знаю, скільки я йому шкоди наніс, але я думаю, що багато. Тихо, тихо, тихо. Він не хотів на нолик посадити. Тихо, тихо. Тихо, він там в пікселі сидить, тихо, тихо. Не знаю, де він. Він думав, що я зараз тут вийду, такий на мене хотів ніж забирати, але нічого подібного. Зі мною таке не переходить. Так, рахунок 5-5, в принципі, ми зрівняли. Знаю, де він. Молотов підійде. Кидаю сюди молотов. І тихо. Трохи підпалив. Тихо. І він мене просто забирає. Забирає мене на білий світ. І рахунок 6-5. Треба вже вигравати наш з вами Бій. Так, що ми будемо робити? Я навіть не знаю, що я буду робити, напевно, вийде так. О, як я дуже файно, ви виділи, це просто дуже, буде дуже файно. Він такий виходить, і я такий зразу на нього націлююся головою. В голову попадаю. Так, рахунок 6-6. І я бачу, передбачив по ньому інформацію і закину йому от сюди от таку гранату. Знаю, де він, і приходжу його так. Я не пам'ятаю, чому я його не був. Я чекаю, чекаю і його вбиваю. Як і передбачував я його вбиваю. Так, раунд на фамасах, і це рішаючий раунд для мене. Для нього треба виграти один раунд, і у нас буде 7-7. І тоді буде точно вирішальний раунд. А там він. Ух ти ж, тихо. Я йому такий, таке. Він мені 7 здоров'я лишив. Так. Треба міняти позицію. Відкинули його от такі от молотов, просто мені 7 хп. Так. Блін, я його не побачив. Я йому задав 66 шкоди. Рахунок 7-7, якщо нам треба вигравати і виривати з цього перемогу хоч якусь. Виходжу на центр, перебачу, де він. Він бачить, де я. Так, 72 у мене проценти здоров'я. І він мене в голову забирає. Це просто якийсь шок. Шок. Ну, напевно, він сильніший за мене і він мене виграв, але ми грали нормально. Нам дали 10 коїнів і будемо грати в наступну гру. Друзі, почалася наступна гра, і це у нас карта лабораторія. І ми. Опа, я його виходжу, і він мене як забирає. Я просто вийшов і мене побачив, і як очікувалось, я думав, що він мене не вб'є. Що я зробив? Що я зробив? Так. Вийшов, вийшов. Як? Як я промазав так? Ай-яй-яй-яй-яй.
Обідно жаль, ну зараз це може бути раунд, який піде нам в копилку. Ну, ай, ми промазав, я промазав, він той промазав, і як він мене забрав 3-0. Він виграє, треба зрівнювати. Треба обов'язково зрівняти. Так, ну, МК, в принципі, нам піде на користь. Викинув йому молотов на той. На вихід. Я знаю, де він. Чекаю. Так, і в голову йому. Його вбиваю і виграю цей раунд. Раунд на диглах. Так, я бачу його. О, як? Це за стінкою. Ну, окей, 4-1, нам треба обов'язково чи зрівнювати, чи виривати в нього перемогу. Так, раунд на АКР, і нам треба тільки в голову. Виджу його голову і як? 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 Я просто не знаю, як по ньому то не проходить. Я не знаю. Окей, не будемо розстроюватися. І от так от йому хаєшку приймемо. Виджу, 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 виджу. Ну як? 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 Скажіть, будь ласка. Я не знаю. Окей, треба піти поміж низ. Проходимо поміж. Низ, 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 низ. То як? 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 Поясніть мені. Як він так мене вбиває? І все в голову. Без прицілу. Якщо він мене зараз вб'є в голову, то це стопудово чи так. О! Оце я вбив його. Так, мені треба зібратися і зрівняти рахунок. Хаєшка, напевно, йому не помішає. І не вміє давати хаєшки. Тихо, що я робив? Все. Тихо, бачу, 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 бачу. Як я його не забираю? Так, 30 мінус 32. Ну, ми не розстраємося і йдемо в наступну гру. Надіюсь, наступну гру ми виграємо. Перший раунд Desert Eagle. Ну і ми погнали.
Так, де він? Я не розумію, де він. У мене питання, куди він пропав? А де він? Питання. Алло. Де він? Чесно. А де він? Ага. Понятно. Пацан залагав. А, то проста гра. Проста гра. Ми зараз просто будемо вигравати, якщо він відключиться, я включу. Друзі, ми, напевно, будемо вже закінчувати. Ну і як ожидався, цей чел просто вилетів з останньої гри. І я просто всю гру чекав, чекав, поки гра ця закінчиться. Ну а з вами я прощаюсь. Всім до зустрічей. Па-па-па-па.